Привіт-привіт! Мене звати Sasha, я дизайн-лідерка та засновниця школи Designly. Я вже давно наймаю дизайнерів та сама проходила весь цей шлях співбесід, тестових завдань, переживань, відмов та оферів. Тому зараз з радістю навчаю своїх студентів Designly, а також ділюся корисними порадами на своєму Ютубі. Тому підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте лайки. Це допомагає мені розвивати канал і записувати нові класні відео. Це друге відео серії розборів тестових завдань. В попередньому відео ми вже розбирали взагалі, як я відношуся до тестових завдань, на що треба орієнтуватися, і ми розбирали тестове завдання на Джун плюс рівень. В цьому відео ми вже будемо розбирати тестове завдання, яке відправлялося для рівня мідла. Відразу скажу, що тестові завдання створюють люди, і часто по оцінці тестові завдання виглядають зовсім не на той рівень, на який їх дають. Так само, як в попередньому відео, тестове завдання давало джуну, але там очевидно було видно, що воно доволі ускладнене і вже може йти навіть на рівень мідла. В цьому відео ми будемо розбирати мідловське тестове завдання, але відразу скажу, що воно не виглядає як чисто мідловське, більше схоже на джуна. Але що поробиш, оцінюємо те, що дають реальні компанії на той рівень, на який ти подаєшся. Отже, у нас є завдання, де нам кажуть, що нам обов'язково треба проаналізувати ринок, треба знайти декілька популярних застосунків конкурентів, їхню функціональність, проаналізувати особливості, щоб сформувати чітке уявлення стосовно продукту. Але опис конкурентів з їхніми особливостями не потрібен. Відразу для мене це red flag, тому що як компанія зрозуміє, чому я саме обрала цих конкурентів, які особливості у них є, що я для себе підкреслила і чи справді я сформувала чітке уявлення стосовно продукту. Це не завжди очевидно конкретно по е, готовим макетам. Відчуття, що їм все одно на аргументацію, на опис проєктів, і це дуже дивно, тому що шукають дизайнера рівня мідла, коли вже має бути певне дизайн мислення, коли людина має аргументувати і пояснювати своє рішення, коли вона не виконує конкретно поставлену задачу, як це роблять для джуна, тому що ще не вистачає досвіду, надивленості. Мідл вже сам пропонує ці рішення і може знаходити взагалі проблеми чи якісь питання, які треба вирішити в дизайні. Також мідл має чітко усвідомлювати, чому він обирає цих конкурентів, що саме він підкреслює, і він не має чітко їх копіювати, тому що копіювання конкурентів призводить до поганих наслідків. Поки ми копіюємо якихось конкурентів, по-перше, ми завжди будемо позаду них. По-друге, ми ніколи не можемо знати, що саме відбувається у конкурентів, не працюючи там. Можливо, цей застос... Можливо, цей функціонал вже застарілий, можливо, він не працює так, як треба. Можливо, у нас конкретно він не буде працювати так, як у конкурентів. І ще дуже-дуже багато нюансів. Тому аналізувати конкурентів важливо. Важливо, щоб розуміти, що саме зараз must have на ринку, конкретно в цій сфері, в подібних продуктах. Важливо аналізувати, щоб накидати якісь свої ідеї і щось може реально наштовхнути на якусь інновацію. Але чітко копіювати – це шлях в нікуди. Далі у нас йде на основі проведеного аналізу, який ми не даємо чомусь, нам треба створити дизайн екранів логування прийому їжі.
А, так, це треба додавати там їжу, flow на два-три екрани, це застосунок про підрахунок ка бе же у. Так, в дизайні мають бути враховані основні типові функції, знайдені в процесі дослідження. Знову ж таки, мені як роботодавцю, якщо людина мені відправляє просто екрани і що вона зробила якесь там дослідження, складно зрозуміти, чи зрозуміла людина, які типові функції справді важливі. Можливо, ця людина знайшла якісь інші цікаві типові функції, які я не помітила. Це ж дуже важливо зрозуміти хід думок іншої людини, і навіть якщо вона помилилася, я можу в аргументації, в презентації зрозуміти, що людина класна, що вона вміє думати, але наразі, ну, на тестовому десь вона не врахувала якийсь момент. Це абсолютно нормально, тому що вона не працює з цим продуктом, це просто тестове завдання. Мені важливіше на рівні мідла найняти людину, яка вміє мислити, вона ініціативна, вона може підтягнути технічні скіли, але вона дуже класно розвинена по софт-скілам. Тому дуже дивно, що тут шукають конкретно руки, але деяким компаніям такі дизайнери і потрібні. Питання в тому, чи потрібна вам така компанія. Далі. Розробляти додаткові екрани та стани не потрібно, дякую. Додатково, але не обов'язково додайте мудборд або колаж з ідеями, які ви використовували. І у вигляді посилання на проєкт у фігмі. Проєкт має бути добре організованим, складатися з використанням компонентів, всі шари повинні мати змістовні та зрозумілі назви. Насправді це доволі стандартна якась вимога, але така вимога найчастіше проситься для джунів, тому що у джуна ще немає досвіду, і всі ось ці аргументації, презентації це йдуть як екстра, це справді додає дуже багато балів вам, щоб отримати офер, але вміти працювати у фігмі, користуватись компонентами, варіантами, щоб всі шари були названі, щоб не було непрозоростей там, де їх не має бути. Це прям must have для кожного джуна. На рівні мідла це не те, що must have, це типу база, яку ми навіть вже не обговорюємо. Якщо людина цього не вміє, то питання до її рівня і досвіду, що ж там було до цього. Але окей, можливо, вони хочуть все ж таки перевірити, чи людина справді вміє працювати структуровано, чи справді людина вміє організовувати свої файли, тому що у них в компанії все доволі структуровано на різних рівнях. Окей, це може бути справді все ок. Тепер дивимося, у нас є мудборд, далі у нас ідуть конкуренти, і у нас конкретно є flow, який розробив наш кандидат. Для мене відразу дивна послідовність, що у нас спочатку йде мудборд, потім компетитори, а потім вже макети. Я зазвичай рекомендую показувати свій процес зліва направо, згори донизу, так як ми читаємо, скануємо інформацію. І тому логічніше було спочатку б додати інформацію, з чого ви почали, там конкурентів, потім вже ви переходите до мудборду або вайери, мудборд і вже готовий візуал. Знову ж таки, для мене дивно, що вони не просять ніякий опис, пояснення, що ви знайшли у конкурентів і так далі. І я б не виконувала б це тестове завдання, я б відмовилася ще б на цьому етапі, тому що по тестовому завданню видно, що шукають конкретно руки, щоб ти просто гарно робив, щоб ти, можливо, копіював конкурентів, щоб, ну, все було просто гарненько зроблено так, як ми сказали.
Чомусь не перевіряють дизайн мислення, як би перевірили, це попросили пояснити і показати ці процеси, пояснити, що ви знайшли в дослідженнях, чому ви так зробили, чому саме такий функціонал присутній у застосунках, як ви це бачите, а не просто макети, тому що я інтерпретую макети по-своєму. Можливо, вони хотіли перевірити, е, можливо, вони й хотіли перевірити дизайн мислення, але тоді тестове завдання створене некомпетентно. В гарному варіанті це тестове має виглядати яким чином? Спочатку я роблю хоча б невеличкий аналіз, взагалі, вторинний research. Я визначаю, хто користується цим застосунком, тому що будь-який продукт – це про користувачів. Не знаючи, хто такий користувач хоча б загально, ми створюємо для просто якоїсь нульової людини. Пояснювати, чому ми обрали таких конкурентів, чи прямі це конкуренти, чи не прямі ці конкуренти, який функціонал у них присутній і як саме у кожного конкурента він реалізований, це треба оцінити не просто плюс один, там, два, три, а треба описати, що означає, наприклад, цифра один, оцінка, що означає п'ять, або додати певне пояснення, вже більш розгорнуте. Тому що ви самі повертаєтесь до цих досліджень через якийсь певний час і просто передивившись ось так екрани, дуже складно зрозуміти, чому ви обрали цих конкурентів, що саме тут класне чи не класне. Вам треба, навіть просканувавши інформацію, швиденько розібратися і зрозуміти, так, мені треба той функціонал, десь у якогось конкурента був, треба швидко зорієнтуватися. Визначення цільової аудиторії можна зробити етнографічне дослідження, пошукати відгуки від користувачів, подивитися, можливо, відео на Ютубі хтось записував, як він чим користується, почитати відгуки у App Store, подивитися коментарі якісь, подивитися, що лайкають люди. Тобто я навіть інколи готові статті знаходила, де люди до мене вже щось аналізували і досліджували. Тобто для тестового завдання хоча б мінімально, але це описати треба. Далі, якщо ми розглядаємо мудборд, то тут також, по-перше, мудборд виглядає дуже хаотично. Тобто просто якісь картинки, він не виглядає акуратним, він не виглядає структурованим. Я зараз покажу, як мудборд роблять у нас студенти на курсах. Мудборд можна по-різному оформлювати. Якщо ми оформлюємо в плані презентації, яку ми презентуємо клієнту і потім відправляємо, ми можемо робити це слайдами, де у нас є певний опис, де у нас гарно структуровано складені як і приклади. Приклади конкретно, наприклад, пояснюються, що вони означають, що от лінії, наприклад, баскетбольного поля, класичні кольори м'яча можуть бути використані як елементи дизайну, щоб підтримати стилістику. Ми розкриваємо кольори, чому вони такі обрані. Тобто ваш мудборд вже повинен передавати той стиль і той стиль, і ту ідею, яку ви закладаєте в ваш візуал. Це перше враження про вас як про дизайнера та про ваш майбутній візуал. Тому тут я б рекомендувала як мінімум все структурувати, пояснити, наприклад, що саме з цього прикладу ви берете за основу, що з цього прикладу, що з цього прикладу, бо це все Ну, доволі різне. Є певні схожості, є розбіжності. Чому ці кольори обрані? Чому, чому ці кольори обрані? Який основний, які другорядні, акцентні і так далі. Тобто це важливо описати, чому ви надихаєтесь цими фотографіями і так далі. Тому це просто зараз набір картинок, який взагалі не розкриває, що ж ви будете брати з цього всього для свого дизайну. Далі в цьому тестовому, звісно, ніхто не звертає увагу на дослідження, я б не витрачала на це час, але якби тут був би акцент на дослідження, на взагалі на мислення, звісно б я пропрацювала аудиторію, я б поспілкувалася з декількома хоча б людьми, щоб оформити те, що я вмію проводити інтерв'ю з користувачами, зробити виявити якісь інсайти, потім оформити, наприклад, персону, або на основі цієї інформації просто визначити, що важливо для користувачів, з якими проблемами вони зазвичай зіштовхуються в застосунках, якими вони користуються зараз. Я могла б створити sitemap, могла б створити user flow, виписати це все і, звісно, в кінці провести тестування моїх макетів, щоб додати метрики, що я вмію з цим працювати, які, знову ж таки, знахідки я знайшла, як саме працює мій інтерфейс. І взагалі пушечкою було провести повторне тестування, щоб порівняти, як метрики і відгуки користувачів змінилися, і показати, що ви ще покращили цей інтерфейс. Ви ще покращили цей інтерфейс, але це вже можна йти як на рівень сеньора. Далі, просили компоненти, що як зроблено, тут все є, окей. І самі макети. Макети мені доволі подобаються, вони виглядають гармонійно, виглядає доволі структуровано, гарні кольори, нічого немає застарілого. Єдине, що мені не зрозуміло, це те, що тут, якщо так оцінити екран, він доволі таки спокійний, є сірі, білі, відтінки такого фіолетового, є зелений, є фіолетовий. Тобто акцентні два кольори, я бачу це як зелений і фіолетовий. В мудборді їх немає, і це дуже сильне розгалуження. Для мене це такий дзвіночок, що кандидат взагалі не користувався мудбордом, і це просто накидані картинки, аби було. Ось ці плюсики, вони доволі маленькі. Я дивилася, що цей плюсик, він має по ширину і довжину по сорок чотири, по сорок чотири пікселі. Я не знаю, чому саме таке вирівнювання, але в mobile дизайні, якщо це iOS, Apple рекомендує зону кліку для пальчику сорок чотири на сорок чотири. Material Design, це гугловський, вони рекомендують сорок вісім на сорок вісім. Якщо ми створюємо застосунок під обидві платформи, я зазвичай беру якесь одне значення для обох, щоб зробити консистентний дизайн для обох платформ і легше було підтримувати. Але мінімально я завжди беру хоча б сорок пікселів, в ідеалі сорок чотири.
Мінімально беру хоча б сорок пікселів для зони кліку. Це не означає, що сама іконка має бути сорок пікселів або сорок чотири на сорок чотири, вона має мати зону кліку. Але при цьому, що бачить користувач? Він бачить ось цю малесеньку іконочку. І він все одно буде цілитися в цю іконочку, і це буде додавати йому певного ефорту, певних зусиль для того, щоб натиснути. І це все також впливає на юзабіліті, на сприйняття користувачем застосунку. Тому правило таке, що хоча зона кліку і має бути достатньо великою, і іконка має бути збалансованого розміру по відношенню до зони кліку, тому що людина не бачить цю зону кліку, вона орієнтується на візуальний якийсь тригер. Тому цей тригер також має бути більшим. Я б рекомендувала його збільшити, тому що зараз це дуже маленький елемент. Також, якщо ми дивимося на пошук, ось тут занадто мало місця, і взагалі, якщо подивитися візуально ось тут, місця більше, ніж ось так по діагоналі чи по ширині. Взагалі, таке правило, яке я колись для себе винесла, це те, що е, краще розташовувати елемент всередині якогось блоку, який має заокруглення, е, умовно ставити лінію на моменті, де починається скруглення, і не заходити за цю лінію з цим елементом. Тобто елемент мав би закінчуватись на цій лінії для того, щоб він збалансовано по навколо себе мав однакову відстань. Далі. Скан насправді дуже маленький, я б рекомендувала знайти якусь більш легку іконочку і зробити її трошечки більшою. Зелений я б рекомендувала зробити трошки іншого відтіночку, тому що ну, це вже middle, тут вже треба вміти працювати з різними відтінками, і я б його рекомендувала зробити трішки холодніше, щоб він підходив до ось цього кольору фіолетового. Або навіть, зараз покажу, ось такого плану. Тобто, щоб він переходив трішечки, начебто, щоб він переходив трішечки в смарагдовий колір. Тоді воно буде виглядати гармонійніше з холодними кольорами. Далі, ось ці два екрани з пошуком. Коли людина натискає на момент пошуку і з'являється клавіатура, ось ці всі елементи бажано ховати, тому що я зараз фокусуюся тільки на пошуку. І в мене тут має виходити певний список того, що я зараз шукаю. І це дуже важливо для того, щоб у мене не було розфокусу. Якщо я захочу припинити це, я натискаю на «Відмінити», і у мене знову з'являється мій ось такий звичний екран, де я можу скористуватися ще ей ай-кою, або засканувати кю ар-код, або ще якийсь елемент, незрозуміло який. Знову ж таки, без пояснення, де який функціонал, чому саме такий екран розроблений. Мені не зрозуміло, чим дизайнер мислив, чому він прийняв саме такі рішення. А для мене це найголовніше, тому що, можливо, у нього була якась класна ідея, просто на даний момент він не реалізував її так, як задумано. І далі це вже моя задача як ліда розгледіти в людині, чи зможе вона справді, наприклад, реалізувати той функціонал, який мені потрібен. І момент, який мене ще зацікавив, це сканування взагалі калорій. Коли ми відкриваємо камеру, сканування калорій, ми маємо пам'ятати, що екран може бути різного розміру. Він може бути меншим, він може бути більшим.
І бажано, коли ми функціонуємо взагалі з камерою, ось такі моменти робити так, щоб камера відкривалася на весь екран. І ми мали просто якісь невеличкі елементи управління на самому екрані. Це так само, як ми відкриваємо камеру і робимо фото. Ми не бачимо в камері ось такий маленький прямокутничок. Ми бачимо повністю майже на весь екран те, що ми знімаємо. Тут також це важливо. Важливо для людей, які, наприклад, мають проблеми з зором, які мають менші екрани, та й взагалі для того, щоб краще орієнтуватися взагалі в просторі. І далі, наприклад, ми натискаємо «Зробити фото», ми все ще знаходимося в повноекранному режимі, у нас є кнопочка «Проаналізувати». Далі ми можемо зробити справді функціонал, який показує, що йде сканування. І ось, і ось результати я б рекомендувала показати в нижньому шиті. Таке модальне вікно, яке вилазить знизу на пів екрану, може бути на більшу частину екрану, ми можемо редагувати розмір. Чому? Тому що у нас відразу в одному місці буде перелік всіх елементів, які просканувала ей ай-ка. які просканувала ей ай-ка. Ми можемо, наприклад, розкрити наш шит, щоб побачити більше, якщо список великий, бо там же може бути великий список справді. Керувати і читати цей елемент набагато легше. Ми також можемо трошечки зменшити шит, наприклад, продумати, щоб він взагалі колапсився, і розгледіти ще раз фоточку, щоб, наприклад, перевірити, чи справді він все просканував. Наприклад, я зараз бачу, що він не просканував, там, наприклад, спеції якісь. Спеції можуть входити чи не можуть входити, то вже інша історія. Але це також важливо, щоб я могла ще раз повернутися. В даному випадку тут не зрозуміло, як саме мені, наприклад, прибрати ось цей, от, наприклад, хліб, так? Як саме мені прибрати? Наприклад, він додав якийсь елемент, якого взагалі тут немає. Я можу начебто відредагувати, додати, але прибрати не можу. Тому тут є питання просто до функціоналу. Знову ж таки, якщо ми йдемо на рівень мідла, то треба ось це пропрацювання детальніше саме по логіці. І перед тим, як приступати робити вайери, візуал, я дуже рекомендую прописати це, наприклад, в user flow, в sitemap, що саме ми будемо розкривати, як саме це має працювати. О, до речі, ось тут дуже схоже до нижнього щита, просто дуже все яскраве, незрозуміло, де кнопки, де головна, де другорядна, дуже перевантажено, ну прям в мене горять очі. Тут дуже схожий функціонал. А по факту те, що вони просили передивитися компетиторів і просто щось зробити схоже до них, можливо, задача виконана. Якби ми розглядали це тестове повноцінно як на мідла, що він має вміти, в принципі, я все прокоментувала, що я б хотіла побачити від людини. В більшості випадків це про досвід, про мислення і про те, чому саме такі рішення були прийняті. Не просто тут буде сканування, а далі людина буде бачити всі продукти і мати можливість відредагувати. Ні, я це і так бачу. Мені треба зрозуміти, чому саме це зроблено. У нас і все, трішки проаналізували це тестове, трошечки нестандартний такий формат вийшов, тому що я багато коментарів додавала, що саме це тестове, як на мене, не так розкриває саме навички мідла, типового мідла, але Зі своєї точки зору ми проговорили, що мало б бути, як ми оцінюємо те, що зроблено, і як можна було б покращити цю роботу, щоб знайти роботу в тій компанії, яка шукає не просто руки, а справді свідомого дизайнера з класним дизайн-мисленням або того, хто готовий розвиватися. Ну ось і все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Я дуже старалася розказати різні свої думки і враження від тестового, від виконання і так далі. І буду дуже вдячна за коментар, за лайк, за підписку. І до зустрічі в нових випусках.